Зазвичай на Світовому економічному форумі в Давосі обговорюють радше економічні проблеми. Але цього разу головне питання – міграційна криза та шляхи її подолання. На важливості цієї теми під час відкриття наголосив і президент Німеччини.
Hunderttausende, Schutz auf unserem Kontinent suchen, stellen die Europäische Union vor die wohl größte Belastungsprobe ihrer Geschichte.
Сотні тисяч людей намагаються отримати захист на нашому континенті, і це є великим викликом для Європейського Союзу.
Анґела Меркель на форум у Давосі не приїхала. Натомість вона вирушила в баварське місто Вільдбад-Кройт на засідання партії-партнера по коаліції. У Християнсько-соціальному союзі багато хто розкритикував політику Меркель щодо біженців. За минулий рік до Німеччини прибули понад мільйон біженців. І у пресі, і в суспільстві емоції часто зашкалюють. Багато хто навіть говорить про закриття німецького кордону. Якщо Німеччина зачинить двері, це зумовить ефект доміно. Низка інших країн Є С також призупинять дію Шенгенської угоди. Тисячі біженців застрягнуть на зовнішніх кордонах Є С, що може призвести до хаосу. Відновлення прикордонного контролю позначиться і на економіці Німеччини, непокояться підприємці. Кордон країни щодня перетинають сотні фур. Нові перевірки істотно сповільнять потік, а ще призведуть до заторів та черг. Єдиної думки в Німеччині щодо закриття кордонів нема. Ті ж баварці, які критикують Меркель, намагаються уникати радикальних формулювань.
Das Wort Grenzschließung kann nicht für mich verstanden werden, als ob die, die Grenze insgesamt wird.
Ніхто не говорить про повне закриття кордонів. Звичайно, транспортні перевезення продовжаться, експорт та імпорт залишаться на такому ж рівні.
Davon redet wohlgemerkt keiner. Selbstverständlich äh, muss der Wirtschaftsverkehr hier weiter rollen, rollen.
Туристи, перш за все гірськолижники, зможуть і далі їздити туди-сюди.
Äh, Import, Export selbstverständlich, äh, waren aktuell äh, die äh,
Ідея в тому, щоб не дати мігрантам безконтрольно потрапляти на територію нашої країни.
За останні два десятиліття німці звикли вільно пересуватися країнами Шенгенської зони, і рішення повернути перевірки документів на кордонах завдасть відчутного удару по ідеї європейської інтеграції.